Для себе шукаєш надійний автомобіль, а саме головне з невеликою витратою палива, тоді зустрічай. Це в нас Seat Leon дві тисячі шістнадцятого року, автомобіль на двохлітровому дизельному двигуні з дуже надійною коробкою D Q двісті п'ятдесят, шестиступочка на дуже гарному кольорі, класно він виглядає, гарна зимова резина, гарні дисочки. По салону взагалі без питань, дуже красива червона стрічка по всьому салону. Попереду в нас чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал. Також у нас вже дуже гарна сучасна приборна панель. Дуже класно виглядає комп'ютер вже з сучасною системою CarPlay. Також в нас є клімат, підігрів сидінь, вибір режиму руху автомобіля, система старт-стоп та парктроніки. А якщо саме тебе зацікавив цей варіант, тоді звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.